Що таке демократичність Чернівців і як вона працює на практиці, розповідають самі чернівчани. Пенсіонерка Анна Миколаївна бідкається через брак громадського транспорту в її мікрорайоні.
Вот транспорт у нас два автобуса или один вообще дали, четверка. Это же абсурд целый. Утром два-три автобуса минимум.
Сама жінка вирішити це спроб не робила, каже, вже вік не той, а от ініціативним сусідам зібратись та відстояти своє вдалося.
Писали люди, я не участвовала в этом. То дали вже три автобуса. Я нічого не зробила, бо мені вже 75 років, я сижу в хаті, так скользко, я боюсь вийти з дому.
Вона активно працює лопатою попри свої поважні 75. Людмила Вікторівна – активістка, впевнена, вирішити можна будь-яку проблему. Головне, аби ініціативні громадяни об'єднувались.
На збори приходила, виносити, щоб прибирання прибудинкової території було хороше, щоб освітлення було, щоб що, там поручні зробили для пенсіонерів на сходах. Таке во. Получалось.
Електронні петиції, бюджет участі і ще чимало проєктів громадської активності запрацювало у Чернівцях після Революції Гідності. Політолог Ігор Буркут каже, співпраця між владою і чернівецькою громадою позитивно налагодилась за останні кілька років.
Тиснути, тиснути і тиснути. Найважливіше – це самоорганізація громадськості. Люди не чекають, коли їм скажуть, що от вам беріть гроші, створюйте комітет. Вони самі створюють це, а вже тоді добиваються перерозподілу міського бюджету.
Десятки електронних петицій про вирішення господарських проблем, перейменування вулиць мало не щодня реєструють чернівчани. Днями у місті завершився проект «Бюджет ініціатив чернівчан», після чого фінансуватимуть 25 малих та 6 великих проєктів мешканців. Це і будівництво майданчиків, облаштування алей, придбання різного обладнання. На усі проекти у 2017-му заплановано виділити з міського бюджету 9,5 мільйонів гривень. Проголосувати за це ще мають чернівецькі депутати. Пожвавлення роботи громади – це лише початок. Потрібно, щоб такий процес був безперервним, каже політолог Ігор Буркут.
Не дай Боже, якщо ми одягнемо на голову корону переможця і будемо казати: все, ми досягли всього, слава Богу, ми найдемократичніші. Це початок кінця. А от коли ми скажемо, що так, ми починаємо працювати по-новому, ми починаємо серйозний щоденний діалог влади і громадськості, причому де жодна із сторін не кричить на іншу, що от я права, а ти ні. Шукають щось спільне і реальне.